Минуло вже майже два місяці з того моменту, як у ринг вдруге вийшли Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі. Український чемпіон тоді підтвердив свій статус, захистив пояси і залишився непереможеним у професійному боксі. А от британець оголосив про завершення кар'єри, чим остаточно припинив усі розмови про можливу трилогію. Саме тому світові боксерські ЗМІ та експерти стали моментально підбирати нового суперника для Олександра. З одного боку, варіантів дійсно немало, але наскільки вони цікаві, питання відкрите. Щоб подорожче продати цей бій, організатори само собою намагаються влаштувати максимально конкурентний і цікавий поєдинок. Тому підбір гідної опозиції для Усика – головна задача. Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми спробуємо вирішити цю задачу. Почнемо із найбільш очевидного варіанта. Даніель Дюбуа. Саме він вибіг на ринг після поєдинку Усика та Ф'юрі, щоб попросити або навіть виклінчити для себе реванш із українцем, який вже перемагав його у двадцять третьому році. Щоправда, спочатку британцю самому доведеться пройти непросте випробування. На його шляху до титульного бою з Олександром стоїть небезпечний новозеландець Джозеф Паркер. Їхній бій відбудеться на майбутньому турнірі двадцять другого лютого. У разі перемоги Паркера новозеландець навряд чи зможе дійти до Усика. Все ж таки різниця у статусах занадто велика. Тому поговоримо про більш очевидний сценарій, якщо Дюбуа підтвердить статус фаворита і дійсно здобуде перемогу. Тоді Усику буде неможливо його ігнорувати і, скоріш за все, боксерські федерації змусять українця прийняти виклик. Чи цікаво буде Усику повертатися до Дюбуа після великих перемог над Ф'юрі? Питання спірне. І це навіть після того, як Дюбуа у блискучому стилі розібрався з Ентоні Джошуа. Британець тоді нокаутував співвітчизника у п'ятому раунді. Окремо слід нагадати про першу зарубу між Усиком і Дюбуа, що пройшла у серпні двадцять третього року. І тоді поєдинок вийшов досить скандальним. Після одного з ударів Даніеля українець присів на канвас. Рефері сигналізував про те, що атака припала у зону паху, що пізніше підтвердив і сам українець на прес-конференції.
This is Сюди не можна бити.
This is how to how he comments. Like.
Офігеть, у Усика шорти були високо. Комедія. Він програв і каже, що в нього в мене шорти були. Я можу без шорт не боксувати. Скажи йому, будь ласка.
Але навіть після повторів боксерська спільнота розділилася на тих, хто підтримав рішення судді, і тих, хто вважає, що панч припав у пояс шортів, які були натягнуті занадто високо. А значить, варто було зараховувати нокаут. Проте, як би там не було, Олександр продовжив бій, а потім і сам фінішував суперника у дев'ятому раунді класним ударом із правої руки. Саме ця скандальність першого поєдинку і додає мотивації кожному з бійців. Усик хоче розібратися з претендентом і зняти усі питання щодо справедливості першого бою, а Даніель горить бажанням реваншу.
Другий варіант – Мартін Баколе. Можливо, ви ще ніколи не чули про цього величезного боксера із Конго, але зараз він набрав дійсно потужний хід. Своєї єдиної професійної поразки він зазнав уже відносно далекому дві тисячі вісімнадцятому році, а з того моменту встиг вийти на серію із дев'яти перемог поспіль. Окремо варто відзначити, що Баколе завжди налаштовується лише на нокаут. сім із дев'яти перемог за цей відрізок були здобуті достроково. А за два останні поєдинки конголезець відстояв на рингу лише сім раундів у сумі. Потенційно такий агресивний стиль ведення бою може бути новим викликом для Усика, адже він так і не побився із Праймом Вайлдером, який був найяскравішим ударником свого покоління. З іншого боку, навряд після перемоги над Ф'юрі Усика можуть налякати габарити опонента, хоч Баколе і вищий на цілих сім сантиметрів та має колосальну масу тіла. Але все ж головна родзинка такого гіпотетичного бою криється у висловлюваннях Мартіна, який відкрито розповідає, що спарингував з усіма топовими тяжами, і навіть, цитата, зносив там Усика, Дюбуа і Джошуа. Тому у разі очної зустрічі на рингу українець точно має спитати з конголезця за такі гучні заяви. Далі поговоримо про Джана Джилея. Найстаріший китаєць, якого вже кілька разів списували з рахунку, але той продовжує дивувати навіть у сорок один рік. Він швидко став улюбленцем Саудівської Аравії за свій яскравий стиль відвертого махачу у рингу. Так от, за чотири останні поєдинки боксер здобув три перемоги, а єдиної поразки він зазнав лише більшістю суддівських голосів. Крім того, той вердикт довго намагався оскаржити. Рішення і справді виглядає досить спірним. Того вечора Джилей двічі відправив Паркера у нокдаун, але у підсумку все ж поступився рішенням суддів. Попри це, віковий китаєць непоганий варіант для самого Усика. Лише у тому випадку, якщо Олександр все ж захоче провести ненервовий та спокійний захист титула, на якому все ж наполягають федерації. Ніякої мотивації українець у ньому не знайде. Але у плані небезпеки Джан на папері поступається іншим представникам нашого списку. Все ж головний козир Усика – швидкість та маневреність. А Джилей, попри шалену витривалість, навіть у молодості не був мобільним та легким на ногах. Що вже говорити про сорок один рік. Отож, на Усика чекає дійсно непростий вибір. Деякі зіркові екс-боксери закликають його закінчити кар'єру вже зараз, поки він на піку, щоб не зіпсувати свою велику спадщину. Але, здається, на таке Олександр не піде. Він досі виглядає голодним до нових перемог, а головне – до нових викликів. Тому, ймовірно, все-таки обере одного з опонентів для захисту. А далі, можливо, і дійсно замахнеться на те, щоб спуститися у крузервейт, на що не так давно натякав сам. На цьому все. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо чекаєте наступного бою Усика, та напишіть у коментарях, з ким, на вашу думку, він проведе свій обов'язковий захист титулу. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!